Бачите, робочий процес почався. Вже баночка з гнітом вже вицентрована. Поставив цей гніт саме в центр. Що ще? Ось в мене охолоджується віск. Скільки зараз тут? Мені треба його, щоб він охолонув до 65 градусів. І тільки потім я можу додати туди ароматизатор. Додам ароматизатор, і вже потім можна заливати у баночку. Ось так от. Зараз подивимося, скільки зараз градусів. Бачите, вже майже 65 градусів. Тому зараз буду додавати ароматизатор. У мене буде полуничний запах, а ще пелюстки рози. Так, ну все. Бачите? Розочки, відцентровувач, щоб гніт чітко всередині по центру був. Залив, і тепер залишилося, щоб воно все застигло. Але одразу це запалювати свічку не можна. Оскільки це в мене соєвий віск, і я додав сюди ароматизатори, то ці ароматизатори, вони розкриваються, дають свій запах тільки після 14-денного витримання. Тобто мені треба 14 днів витримати цю свічку і тільки потім палити її. Ну, звичайно, що коли все застине, охолоне, я підріжу гніт і все, 14 днів буде відпочивати. Бо якщо раніше, то воно не буде давати запаху.